Вітаю, друзі! За вікном грудень, а у мене ось така краса. І ця краса, ну, якось рятує від того сьогодення, в якому ми живемо. Тільки недавно я занесла свої ось ці перці з теплиці на терасу. На терасі температура взимку у нас не опускається нижче семи градусів. Ну і хочу вас трошечки познайомити саме з моїми цими двома сортами. Це, по-перше, ось такий різдвяний дзвіночок і червона бразильська зірка. Ці перчики можуть чудово рости і у відкритому ґрунті, і в горщиках, якщо буде вистачати світла. Висота цих рослин може сягати метр двадцять, метр п'ятдесят. Вони ростуть високо і широко. Має ось такі розгалуження. І кожен, на кожному пагоні можуть бути ось такі плоди. Ми вже зібрали частину, ви бачите, що ось тут вже взагалі їх немає. А ось тут залишились, тому я і вирішила зробити це відео. Можливо, воно когось зацікавить і, ну, стане у нагоді. Ще років двадцять тому цей сорт майже не зустрічався за межами Південної Америки. А тепер вже він став улюбленцем колекціонерів через свою зовнішність та універсальність. Цей сорт цінується не лише за смак, а ще й і за красу. Плоди мають дуже впізнавальну форму зірки або квітки. І ось кожна така квіточка має вагу десь двадцять п'ять тридцять грам. На одному кущику плоди можуть трошечки відрізнятися. Вони можуть мати чотири, п'ять або шість пелюсток. Ну, вони можуть бути різними. Ось ви можете побачити, ось тут такий, така квіточка, ось тут трошечки. Я якось читала, що більшість фруктових перців мають такий різкий тропічний аромат і смак. А от бразильська червона зірка має легку таку свіжу фруктову нотку, яка рідко коли домінує. Ну і мені здається, що саме це робить його одним з найкращих перців для тих, хто хоче пробувати щось екзотичне, але не надто пекуче. Я от не вирощую гострі перці в городі, а ось таким перчиком можна й посмакувати.
Ви знаєте,
Знаєте, хочу поділитися такою дуже цікавою деталлю щодо цього перцю, що він дуже реагує на умови. Якщо буде жарко, плоди більш різкі. Якщо прохолодно, то буде трошечки більше аромату. А якщо багато сонця, то вони будуть мати яскравіші пелюстки, ось ці червоні. А якщо менше сонця, То форма буде округліша. Ну, тобто ось цей перець, саме цей перець, він дуже цікавий. Він е, має, напевно, ось тут краще буде видно. Е, він такий тонкий, десь міліметра два-три. Я розріжу, обов'язково покажу вам. Е, і він, бачите, такий зморшкуватий. Ось така ця цікава червона бразильська зірка. Ось такі плоди сорту червона бразильська зірка на довгих плодоніжках виглядають як маленькі червоні ліхтарики, тому його часто вирощують для декору на балконі чи тераси, тому що ось такі гарні червоні квіточки, вони просто зачаровують. Насіння напівгострих перчиків колись мені подарувала Юлія з Одеси, за що я їй дуже-дуже вдячна. І тепер щороку я їх вирощую. Ну, а тепер кілька слів хочу сказати про перець, який називається Різдвяний дзвіночок або капелюшок єпископа. Зараз ми не можемо, е, так, я не можу вам показати, що він, ну, трошечки схожий на капелюшок єпископа. Справа в тому, що коли в мене ось саме цей перець ріс в кімнаті, а не у відкритому ґрунті, він був охайним, в нього не було пошкоджене листя, він дозрівав дуже гарно. Плоди були на одному кущі і зеленого, і жовтого, і помаранчевого, і червоного кольору. Ну, він був ось таким. Мені дуже подобається ось цей сорт. Він напівгострий, ароматний і надзвичайно декоративний. Ну, батьківщина теж Південна Америка, особливо Перу, Болівія, але сорт дуже поширений у Європі. Рослина теж виростає до метр двадцяти, метр п'ятдесяти, теж широко розгалужена. Його вирощують і для їжі, і для краси. Як я вже говорила, що у бразильської зірки плоди зморшкуваті і такі собі тоненькі. А от у дзвіночка плоди щільні, тверденькі такі, і вони мають дуже гарну форму. Що саме цікаве, що гострота помірна, часто пекуча тільки внутрішня частина, а крила майже не гострі. Вчора в мене був онук, то я йому дала ось цей перчик. Поки він гриз ось цю частинку, сміявся і казав, нічого він не гострий, нормальний собі перець, як болгарський.
А коли вже дійшов ось до цієї частинки, вже губи в нього порозовіли. Тобто ось тут вже була присутня така трошечки гостринка. Ось такий цікавий цей перець. Тому, друзі, можна вирощувати і ось цей дзвіночок, або його ще, як кажу, називають капелюшок єпископа, або червону бразильську зірку, тому що справді, ну, дуже гарні сорти. Ось так, друзі, виглядає перець. Зверху червона бразильська зірка, а знизу різдвяний дзвіночок. Коли розрізаєш або розриваєш, то відчутний зразу йде такий аромат перцю. А на смак, як я вам вже й говорила, перець смачний. Тому вирощуйте таку смакоту. Можливо, комусь сподобається, тому що зараз вже немає перцю, я маю на увазі зимою, да? А ось такі перчики будуть вас радувати ще довго. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру та добра!